Родичі, ну що, поздравте мене. Покупка совершена. В общем, почти новий велик, абсолютно. В дедушки забрав. Це правда, не так, як перекупщики, знаєте, бабушка в церкву їздила. Тут правда, вийшов дедушка, каже, от стоїть, у нього є ще один. Ціна не то, що була, ну, невелика, а те, що доктор прописав. Потім буде обзор велика, ну я не знаю, потім вам покажу, я думаю, завтра, післязавтра. Клас, нічого додати. Пробіг був 698 кілометрів, 250 Вт колесо. Ну, чого й не забрати. Він почти, я ж кажу, він почти новий. Тобто видно, що дедушка свій продає, каже, що є ще один, може, забирай два, типа, ще дешевле. Я кажу, ну куди мені два, спасибо. Сказав їздити на другий пас, не знаю, що це таке, тут їх 5 чи 6. Еко, нормал, їдемо. Гоню його додому потихеньку своїм ходом кудись. Я ж вам казав, що я барига, ви мені не вірили. Тобто вихватити новий велик за 3 копійки. Я це вмію, я це знаю, як це все робиться. І реально купив його дешевле, ніж заказати з Аліка, було один акумулятор і этот, і колесо просто. Так що пишіть, що думаєте, потім покажу. А мені дракон дійсно стоящий внимания, видно, що за ним дивилися. Ну, це не то, що я он велик розвалився. Побачите, що з ним було.